Добрий день, я Смичок Софія, учениця Нетішинського ліцею номер три. Широкий спектр гуцульських діалектів використала Марія Дзюба в романі «Писане серце». Він і став джерелом мого дослідження. Саме цей прошарок лексики дозволяє показати особливості побуту, звичаїв, героїчної боротьби опришків проти соціальної нерівності. Тема моєї роботи – використання діалектизмів у романі сучасної української письменниці Марії Дзюби «Писане серце». Метою роботи є виявлення діалектизмів в лексико-семантичному просторі тексту роману Марії Дзюби «Писане серце», з'ясування стилістичної ролі діалектизмів на морфологічному, лексичному та фразеологічному мовних рівнях. Об'єкт дослідження – діалектичний склад роману Марії Дзюби «Писане серце». Предмет дослідження – стилістичне навантаження діалектами у романі Марії Дзюби «Писане серце». Як основний у роботі використано описовий метод, що полягає в описі гуцульських діалектизмів в різних мовних рівнів та їх систематизації, а також порівняльно-історичний та статистичний методи. Роман Марії Дзюби, опублікований у дві тисячі двадцятому році, іще не став предметом розгляду науковців, тож дослідження нами діалектизмів у ньому вважаємо новизною. Мова авторки багата і розмежована гуцульською говіркою, дозволяє розкрити життєвий устрій простого люду. Персонажі, наділені таємничим гуцульським діалектом, залишають простір для здогаду. При цьому авторські роздуми в основному літературні. Доречними є велика кількість коломийок у творі, де гуцульська говірка виражена щонайбільше, а також діалектні фраземи, укладені в діалоги героїв. Отже, роман Марії Дзюби «Писане серце» вливається в коло творів, які є прикладом широкого використання гуцульського діалекту в художньому тексті. Ми виявили трьохсот п'ятдесяти діалектизмів морфологічного, лексичного та фразеологічного рівнів. На мій погляд, найцікавішими для дослідження виявились лексичні діалектизми. Марія Дзюба прив'язує зображувані події до певного соціального і територіально-мовного середовища та історичного періоду. Такі діалектизми стилізують розмовний невимушений колорит авторської оповіді, вирізняють твір з-поміж інших і підвищують інтерес до читання. Використані в тексті вони потребують додаткового пояснення, тому було вирішено упорядкувати їх у вигляді словника за лексико-семантичними групами. Наприклад, родинні стосунки, рід занять, соціальні групи, зброя та предмети опришків, побуту опришків, одяг та взуття, особливості ландшафту, елементи побуту, їжа, Музичні інструменти, танці, міфічні істоти, слова на позначення дій або станів. У результаті дослідження було з'ясовано, що гуцульські діалектизми широко вживані в романі «Писане серце» Марії Дзюби, індивідуалізують героїв, виступають засобом творення розкриття їхнього внутрішнього світу. Репрезентують широке коло нас осіб, створюють чітку картину реалій, зображеного суспільного життя. Достовірніше і повніше передають місцевий колорит, тобто виступають його органічним складником змісту твору. На основі дослідженого матеріалу можемо стверджувати, що авторська мова і мовлення персонажів неоднаково відображають діалектизми лексичного рівня. Мовлення персонажів, на відміну від мови автора, характеризується високою частотністю вживання лексичних діалектизмів. Уживання таких лексем потребує додаткового тлумачення. Результатом дослідження є словник діалектизмів роману Марії Дзюби «Писане серце», що може мати практичне застосування в роботі учнів та вчителів на уроках української мови та літератури, на факультативах при вивченні лексикології. Дякую за увагу!